Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати, зиму проводжати, весну закликати, зимонька візочку, літечко човночку, благослови, мати.
Ой, дівчата, щось холодно, та й мороз поза спиною гуляє.
Та чого ж ви хотіли? Це ж вербний тиждень, а на нього можна намерзнутися, як взимку.
Недаремно приказують: прийшов вербич, кожуха теребич.
О, так так.
Нічого, весна йде на землю, скоро всі зігріємося. То де ж наше весняне вербове пруття?
Так воно ще ж не освячене.
Так ось же воно, дівчата, ми ж його в церкві освятили. Ось тримайте.
Спасибі.
Освячене зілячко.
Дякуємо.
Так. Ох, і гарне.
Спасибі вам і весні благословенні.
Будьте здорові.
Дякуємо.
Так не я п'ю, а верба
Добре пийте.
Ой, дякую.
п'є. Через тиждень Великдень, а недалечко червоне яєчко.
Ох, і дякуємо.
Ой, спасибі вам! Будьте дужі та красиві і зелені, як ця верба.
Не я б'ю, верба б'є. Вже за тиждень буде в нас Великдень.
А ще вербою худобу били, аби не хворіла.
О, це добре.
А гіллячки ламали та розкидали по полю, щоб був гарний урожай.
Тож будьте ви, люди, дужі, як вода, красиві, як весна, чисті і світла, як сонце. Розлилися води на чотири броди. Гей, люди, весна, весна, красна, зілля зелене, що в першому броді зозуля кувала. Гей, люди, весна, весна, красна, зілля зелене, Зозуля кувала, весну віщувала.
Гей, люди, весна, весна красна, зілля зелене.
І знову на нашій благословенній землі весна. Але, на жаль, для нашого народу вона тривожна. Дай Боже нам перемоги, мирного неба, нехай засіваються поля, люд співає благословенних пісень, народжуються діти.
Дай Боже!